Створити гідні умови лікування для поранених в Палаці Потоцьких провели благодійний ярмарок, аби зібрати кошти для облаштування інклюзивного санвузла в обласній клінічній лікарні. В'язаний одяг, ювелірні вироби та декоративні елементи приділили увагу й продукції ветеранського бізнесу. Андрій Несмачний представив товари зі своєї військової майстерні, яка нині об'єднує учасників бойових дій у створенні різноманітних ножів та келихів з кулями. Каже, половину коштів з продажів спрямує на актуальну проблему.
Я латався не раз, то знаю, що умови треба покращувати. Ну і, власне, давайте будемо об'єктивні, залучати цивільних людей до війни, тому що це і є бойовий процес, власне, все це в комплексі. Ну, це не то, що правильно, так просто повинно бути.
Організували ярмарок школярі та студенти волонтерського простору «Мрія Дія». За зібрані кошти переобладнають одну вбиральню для військових та ветеранів з інвалідністю, які лікуються в ОКЛ.
Справа в тому, що від самого початку функціонування обласної клінічної лікарні ці вбиральні не були жодним чином, ну, під сучасні норми ніяким чином не реконструйовані. І, відповідно, є велика потреба для наших військових, які отримали інвалідність, захищаючи нас, втратили частинку себе, просто самостійно мати можливість свої побутові потреби закривати. І тому ми вирішили організувати, власне, цей ярмарок, ціль якого зібрати якомога більше грошей.
За словами організаторів, щоб облаштувати одну вбиральню з душем в опіковому відділенні, необхідно зібрати 280 тисяч гривень. Як тільки необхідна сума буде, перейдуть до виконання робіт.
У мене є хлопці, які виконують ремонтні роботи. Інколи вони звертаються і кажуть, якщо щось буде потрібно зробити, то ми готові це зробити за донат. Я згадав цю розмову і запропонував зібрати кошти на вбиральні. Хлопці мої зроблять цей ремонт за донат. Таким чином ми отримуємо інклюзивну вбиральню, тому сьогодні є фестиваль. Наступний етап – це ремонтні роботи, і наступний етап – це відвідування вбиральні хлопцями інклюзивно і задоволення їхніх потреб.
Під час ярмарку вдалося зібрати 90 тисяч гривень. Тож організатори закликають небайдужих підтримати збір, поповнивши банку. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.